Всіх вітаю, дуже радий бути присутнім на цьому зібранні. Неочікувано запропонували мені говорити слово. Якраз в п'ятницю готував тему і були гості, не встиг взяти участь і виявилося, що в мене сьогодні є проповідь, тому тема досить цікава. Називається вона дуже незвичайно. Називається вона «Не прогав свій шанс». Я нещодавно був на одному весіллі, і ведучий в кінці весілля сказав, що свої, якби, ну, озвучив гостям свої, ну, скажімо так, емоції від цього весілля. Він сказав, що і це, і інше весілля дуже схоже на вокзал. Хтось зустрічає, тобто нову сім'ю, хтось проважає, а хтось не встиг. Тобто хтось, можливо, там прогавив свій шанс. А, друзі, ви знаєте, у нас в житті бувають такі ситуації, коли, на жаль, у нас є один шанс, яким ми можемо скористатися. І є такі випадки, коли ми їм скористаємось і щось отримаємо, а є такі м- ситуації, коли ми навпаки не скористаємося цією ситуацією, і, можливо, це нам піде на користь навіть. Я б хотів розібрати сьогодні три приклади, і позитивні, і негативні. Одна риса супроводжується в усіх цих біблійних історіях, про які я буду читати. В нашому житті дійсно бувають такі ситуації, як, наприклад, на судовому засіданні адвокат, якщо він виявиться хороший, компетентним, якого буде нормальна судова практика, щоб він міг вирішити спірну ситуацію, яка, можливо, складається вже не на нашу користь. Да? Якщо він буде якісний, правильний, якщо ми скористаємося цим шансом, то, скажімо, ми зможемо виграти цю справу. Тож, скажімо, тема актуальна. Хотів би нагадати нам з Ісуса Навіна таку історію про жінку, яка була не дуже хорошої репутації, Рахав, яка отримала шанс на спасіння. Ця жінка жила в грішному місці, але, ну і ми всі знаємо цю дуже добру історію, я її не буду читати повністю, але ми знаємо, що вона прийняла посланців, незважаючи на свою не дуже гарну репутацію, на своє ім'я, можливо, не дуже гарне, вона відчула серцем, що Бог Ізраїлю справжній, Її охопив страх за життя, за майбутнє, але в цьому страху прокинулась віра, і вона вирішила заховати цих розвідників, які і попросила в них про порятунок. Ми пам'ятаємо, да, що а, по кожному герою я хотів би коментувати емоції. Да? Мені здається, тривога, ризик а, панували в її серці. Да? Але надія і віра, віра – це атрибут, який а, у наших позитивних героїв буде просліджуватися а, в усіх історіях цих позитивних. І вона приймає важке рішення піти проти свого міста заради життя і спасіння себе і своїх рідних. Враховуючи те, що із, просто із підґрунтя, да, якщо, наприклад, обираємо якісного юриста, ми б хотіли би, ну, як мінімум, почути або побачити людей, яких він врятував. Да? То в цій ситуації вона просто чула ці історії, це зміцнило її віру. І як наслідок спасіння всього її дому і місце в родоводі Христа. Просто надзвичайна історія, вона завжди мене зворушує. Хотів би прочитати уривок з цієї історії, це Навіна шість чотирнадцять, і далі буду вибірково читати. Сьомого дня встали рано з появою зорі і так само обійшли навколо міста сім разів. Тільки в цей день обійшли навколо міста сім разів. Коли сьомого разу священики сурмили трубами, Ісус сказав народу: «Закричіть, бо Господь віддав вам місто, місто буде під закляттям. Воно і все, що в ньому, Господу, тільки Рахав, блудниця, нехай залишиться живою. Вона і всі, хто в її домі, тому що вона сховала посланців, яких ми послали». Тобто така історія, ми знаємо, що вона далі вижила, і дійсно це дуже великий крок віри, коли тебе оточує, можливо, якась там пропаганда і так далі, ти е, хапаєшся за цей е, промінь, промінь надії, який зміцнений сильною вірою, і ну, така людина змогла врятуватися. Це дуже надзвичайно. Але, на жаль, скажімо, це був позитивний приклад, скажімо, за ширмою цієї надзвичайної історії, з падінням цих стін, просто з величезного ще одного чуда, яке явив Бог ізраїльському народу, ми читаємо і, на жаль, негативну історію, яка залишилась за лаштунками цієї перемоги.
І ми читаємо далі, що народ закричав і засурмили трубами. Як тільки почув, почув народ звук труб, закричав народ сильніше, і впав мур міста руїною, а народ увійшов у місто, кожен з свого місця. І взяли місто, і віддали закляттю все, що в місті, і чоловік, і жінок, і молодих, і старих, і волів, і овець, і ослів, усе знищено мечем. І ми знаємо, да, що Бог віддав закляттю це все місто. І, на жаль, одна людина, вона спокусилася, і за цього потім а, була поразка у ізраїльського народу. І хотів би прочитати про далі цю історію, яка вже розгортається в не дуже такому приємному світлі. А, ця людина була Ахан, і вона також не упустила свого шансу і скористалась їм, і, на жаль, цей шанс був, який казалось, правильний, можливо, єдиний шанс їй на, можливо, щасливе майбуття. Але цього не хотів Бог, тому що він все віддав закляттю. Коли все місто підлягало знищенню, Бог сказав, не бери нічого, так, а Ахан побачив срібло одяг, да, і знову ж таки хотів а, оцінити його емоції. Да. Я думаю, що в той момент він відчував, можливо, захоплення, да, жадоба, можливо, самовиправдувався, так, і прийняв рішення приховати цей гріх, як наслідок смерть, сором для всього народу. Коли його запитали, так, у відповідь Ісусові Ахан сказав, це також Ісуса Навина, вже сьомий розділ з двадцятого вірша. «Дійсно, я згрішив перед Господом Богом Ізраїлем. Ось що я зробив між здобиччю, побачив я одну чудову шинарську одежу і двісті шекелів срібла, і злиток золота вагою в п'ятдесят шекелів. Це мені сподобалось, і я взяв це. І ось вони заховані в землі посеред намету мого, і срібло під ним. Ісус послав людей, вони побігли в намет, і ось усе Це заховано було в наметі його, і срібло під ним. Друзі, ми знаємо цю трагічну історію, що потім, по-перше, постраждали люди, тому що Бог не може бути з тими людьми, у яких те, що йому не подобається. Тобто хотів би також зробити такий висновок, що Ахан взяв закляте, але це потім відображалося на всьому ізраїльському народі. І, на жаль, цей шанс, як здавалося Ахану, так, що і ця гарна одежа, і ці злитки, можливо, він пропустив цю думку, він представив, як він буде менше працювати. Мені складно зараз подумати, можливо, які аргументи він собі наводив, але я думаю, що в його серці була боротьба. Він побачив, йому це сподобалось, і він вирішив це все забрати. Я думаю, що не так просто було забрати, ну, стільки всього, і одежу, і, і ці коштовності. Можливо, він якось думав, як це все пронести. Тобто це була так якась, можливо, його маленька така спецоперація, так? Але той шанс, який він думав, що ніхто про це не дізнається, і він думав, що, можливо, цей шанс, який він використає, це якось йому полегшить в майбутньому життя. На жаль, це було хибне. Друзі, я думаю, що в нашому житті також ми думали, що якийсь шанс, можливо, на щось позитивне. Пам'ятаю, колись одна людина розказувала, що вони зупинились десь біля дороги, підійшли цигани, запропонували купити дуже дешево золото. І вони це золото купили, потім, коли від'їхали, зрозуміли, що це не зовсім золото, а щось схоже на нього. А вони думали, що це шанс, можливо, воно блищало, і, ну, люди піддалися емоціям і купили це. Друзі, дуже часто в нашому житті бувають певні спокуси, можливо, якесь гарне місце на роботі, яке ми розуміємо, що воно буде віднімати у нас час на служіння, або, можливо, ще щось гірше, або ми відійдемо від Бога з цією роботою. Друзі, дуже часто нам треба якраз упустити цей шанс, тому що цього не хоче Бог. Друзі, і ключовий такий момент, хотів би прочитати надзвичайно цікаве місце, місце, яке сто відсотків зв'язано з темою віри. Також шанс один єдиний, коли людина їм скористалась, це Вартимей. Ми читаємо в Марка десятий розділ, сорок шостого вірша, про сліпого жебрака, який сидів при дорозі і Він також чув про Ісуса Христа, про зцілення. Хотів би наголосити, що він не бачив цих людей, яким Бог дарував зцілення. Він тільки чув про це. І в його серці зародилась віра. І коли Ісус проходив повз, він зрозумів, що це його єдиний шанс для того, щоб можна було зцілитися. І приходять вони в Єрихон, а коли він виходив з Єрихону з учнями своїми, з безліччю народу, син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі, просячи милостиню. Почувши, що Ісус Назарей, почувши, що то Ісус Назарей, він почав кричати, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». І багато хто змушував його мовчати, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і сказав: «Покличте його». І поклик, і покликали сліпого, говорячи йому: «Будь бадьорий, встань, він кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Друзі, надзвичайно цікава історія. Чому цікава? Перш, ну, да, коли ми читаємо, ну, звичайно, історія, в принципі, можна сказати, чергове зцілення. В принципі, після воскресіння мертвих людей, навіть зцілення сліпого, можливо, якось, ну, і не дивує. Так? Але, друзі, насправді, я думаю, що це, перш за все, було чудо для Вартим... для Вартимея, це його єдиний шанс. Він чув про це, і в нас ми бачимо перешкоду, надзвичайно велика кількість людей, яка ходила з Ісусом. Коли Ісус з'являвся в місті, весь все місто приходило до руху. Люди залишали, можливо, роботу, щоб також використати свій шанс прийти. І тут ми бачимо, що Вартимей сидить десь Ісус, в якому саме напрямку він приблизно уявляв, да, де знаходиться дорога, де ходять люди, але ж його оточують люди, чи він його почує. Тобто така є боротьба в серці, і він починає кричати, і тут люди починають, ну, просити його: слухай, ну, е, ну, тихіше, будь ласка, там, можливо, навіть взагалі е, там, хтось, можливо, там штовхати його починає, там, не відволікає вчителя або ще щось. І він ще дужче починає кричати, тому що він розуміє, що або зараз, або ніколи. Наскільки в нього була сильна віра? Тут є такий один елемент, на який я ніколи не звертав увагу, але після одного розбору молодіжного я зрозумів, що а, в нього була надзвичайно сильна віра. Я прочитав, скажімо, нібито звичайний елемент тексту, так, але ми читаємо, що а, Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Справа в тому, що в старі часи всі сліпі, вони ходили в, ну, можна сказати, в них був плащ певного кольору. Ну, так кажуть, що можна було визначити, що це сліпий. Зараз можна визначити, що це сліпий, можливо, він буде в темних окулярах, тому що є різні причини, але ну, чомусь я так бачу, що вони в, в темних окулярах, і в них палиця, які він, ну, я думаю, ви точно, коли ви бачите сліпого, ви точно зрозумієте, що це сліпий. Я думаю, ну, це сто відсотків. І цим людям дійсно досить важко, і вони іноді дуже невпевнено ходять, і ми на них звертаємо увагу. А раніше сліпі ходили з таким плащем, е, здається, зеленого кольору, чи, ну, навіть колір був певний. І коли він скинув цей плащ, я думаю, він зрозумів, що він йому більше не знадобиться. Тобто, знову ж таки, друзі, ми бачимо дуже сильну віру сліпої людини, яка раніше не бачила навіть тих людей, можливо, навіть і не зустрічалася з тими людьми, а, яких зцілив, зцілив Ісус. Друзі, це для нас дуже великий приклад, що а, Ісус Христос нам також може подарувати шанс на спасіння, і ми можемо їм скористатися. Але наша віра буде зміцнюватись від того, наскільки ми будемо уважні до Слова Божого, наскільки ми будемо читати, вивчати його, тому що ми знаємо так, що віра, вона народжується від того, що ми чуємо. Друзі, ну я хотів би підсумувати свою проповідь тим, що ми прочитали деякі приклади із Біблії, два позитивних шанси, які люди використали так, хоча в цілому, ну, в якому сенсі, хто б, хтось би сказав, би, це божевілля. Слухай, зараз ховати людей, а, так, як про Рахав зараз, а, про те, що зараз прийдуть люди, які будуть обшукувати будинок, якщо знайдуть, ну, ми всі помремо, так? Тобто це був дуже великий ризик а, в місті, величезний мур. А, каже, що це було місто а, з дуже великою, е, там навіть була не одна стіна, а прям ціла система така, ну, вона жила в стіні, тобто, да, квартира в стіні, це ми розуміємо, що, ну, це досить великі стіни були. І, але віра ці, цієї жінки, Рахав, так, була набагато міцніша за цю стіну, за все решту. Вона розуміла, що цей Господь, який створив, зробив стільки багато чудес, він може і подолати і це місто. Друзі, дійсно, що Господь може багато зробити чудес в нашому житті, навіть не так, як ми думаємо або розраховуємо, що, можливо, Господь має зробити таким чином. Тому ж, друзі, в нашому житті можуть бути різні шанси. Можливо, можемо упустити свій шанс, але саме головне, щоб наше рішення, воно було прийнято з Ісусом, який точно знає, який нам точно дасть не впустити свою можливість в нашому житті. Друзі, головне не впустити ваш шанс на спасіння. Хотів би зробити такі, да, висновки. Для зміцнення віри треба більше чути звістку про Христа, читати Слово Боже. Друге, що для тих людей, які вже з Ісусом, і вас оточують люди, які в світі, можливо, це та людина, яка від вас почує про Ісуса Христа, і її віра зміцниться, так? Тобто ми маємо бути трансляторами Божої звістки. Друзі, ну і останнє, що, можливо, сьогодні є людина, яка не впустить свій шанс і прийде до Ісуса, або, можливо, поправить свій, свій духовний стан. Тож, друзі, можемо скористатися цим шансом сьогодні. Слава йому за все. Амінь.
Амінь.